Доброго вечора, друзі. Зараз я вам покажу, як працюють практично голодранці. Збір аптечок, той, що ви бачите, це є цей, які закупляються, і є такі, які вже укомплектовані і йдуть до хлопців. Вкомплектуються вони от такою штукою. Отут також цілий ящик. І тут ще один ящик. Чим комплектується? Ця аптечка гола, ця укомплектована. Ну що ж, розпаковуємо, щоб показати вам, що таке гола аптечка. Це гола аптечка. В неї є скотч, тут фломастер, рукавиці, таке е, бинти перев'язочні. Це також бинт, е, турнікет, ножниці, ковдра. Тепер я вам покажу, чим доукомплектовується аптечка, коли виїжджає до хлопців. А виглядає вона, вже щось випало. Виглядає вона ось так. З медикаментами працюємо індивідуально.